Звучить наступним чином, а саме, на вашу думку, хто стоїть за вбивством Ірини Дмитрівни і чому досі не можуть знайти стрільця?
А, а, і найімовірніше, за вбивством стоїть, звісно, Московська Федерація. А, їм було, звісно, вигідно вбити таку видатну постать націоналіста, який справді, яка справді пробуджувала українську націю, е, піднімала, як могла, е, безпам'ятний народ. Е, і, звісно, їм було абсолютно, як, як сказала, вже вигідно прибрати. І найімовірніше, за цим стоїть, звісно, вони.
Чому, на вашу думку, досі не знайшли стрільця і хто стоїть за вбивством Ірини Фаріон?
Доню, я навіть боюся казати, хоча я знаю, що у Львові говорять. <laughs> Я знаю, що говорять у Львові.
От хто, на вашу
Останнім часом Ірині дуже погрожували. Ну, вона всіх критикувала, і президента навіть критикувала, і того критикувала. А хто зробив замовлення, Бог його знає. Хто зробив на неї замовлення? По-перше, чому вона не мала охорони? Я завжди думала, що в неї є охорона. А оказується, в неї охорони не було. Тим більше, що вона була патріотка України, якої ні- зараз немає і не буде ніколи.
Знайдуть, знайдуть, може і знають, може не знають, тому що ніхто не, не зацікавлений у тому, щоб знайти. Якби були зацікавлені, вже б давно знайшли, напевно.
А хто стоїть за цим, як вважаєте?
Ну,
От багато версій є.
через, через, через пару днів після похорону ви будете знати самі. А потім висновки зробите, що ви про це подумали.
На вашу думку, хто стоїть за вбивством Ірини Дмитрівни і чому досі не знайшли стрільця?
В будь-якому разі стоять за її вбивством наші вороги. Але вбивши тіло, вони не зможуть ніколи вбити її слово, і її думки, і її потуги, яка завжди залишиться з нами. Тому
От ваша версія.
Моя версія: їм нічого не вдалося. Їм не вдалося її зламати, і їм не вдасться її вбити. У наших думках і в наших серцях. Я не хочу нічого думати, це явно вороги. А чи ці вороги зовні, чи вони всередині, це вже не має ніякого значення.
Дякую. Для початку представтеся, як вас звати.
Роксоляна Хмара.
Угу. На вашу думку, чому досі не знайшли стрільця і хто стоїть за вбивством Ірини Дмитрівни?
Однозначно впевнена, що це Росія. А стрільця не йшли, тому що Еф Ес Бе професійно працює. І тому, і ще й тому, що наша Ес Бе У дуже погано працює. І всі разом взяті європейські спецслужби, під носом у яких сталося таке, я би сказала, ритуальне вбивство, помста людині за її боротьбу, за її позицію, за її любов до України. Значить, саме у Львові. Вони хотіли це зробити саме у Львові, в культурній столиці України. Е, мороз поза шкіру, коли я про це думаю, коли я думаю, як вони далі нас вбивають, як вони це під-, ретельно готують, е, все, і підбирають час, місце, е, яке би найбільше вплинуло і залякало людей.
Дуже вам представлення, будь ласка.
Андріян Гутник, депутат Львівської міської ради, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Пане Андріане, запитання наступне. Чому до сьогодні не знайшли стрільця і хто стоїть за вбивством Ірини Дмитрівни Фаріон?
Для мене насправді дивно за такий період часу з таким обладнанням, яке є в правоохоронних органах України під час десятирічної війни, під час третього року повномасштабного вторгнення. Ну, не покидає мене віра, що все-таки знайдуть виконавця, але ми розуміємо, що влада має знайти виконавця і має знайти і пояснити всьому світу, хто є замовник цього вбивства, що це Російська Федерація, і, зокрема, її теперішній керівник.
Є доповнення? Нема?
Вже не, не скажу, з якої бригади, такий Кирило Сазонов.
Руслан Марцинків, міський голова Івано-Франківська.
Скажіть, будь ласка, чому до сьогодні не знайшли стрільця і хто стоїть за вбивством Фаріон?
Ну, дивіться, це, напевно, питання до правоохоронних органів. А ми готові сьогодні навіть фінансово сприяти, щоб знайшли е, сьогодні вбивця. Пані Ірину я знав особисто, не один раз презентацію робили, як на сході України, на Чернігівщині, коли відповідав народним депутатом України за Чернігівщину, так і в Івано-Франківську. Остання презентація була в лютому місяці. Після тих ганебних подій, які відбувалися в Львівській політехніці, ми зробили презентацію, зал тріщав, багато було людей, багато книг реалізували на підтримку захисників. Ну, це велика втрата для України, адже сьогодні Україна повинна бути українською, з українською мовою, з українською ідентичністю, з українською церквою. Пані Ірина до кінця боролася за це. На жаль, ворог обірвав її життя, життя цинічним пострілом всередині Івана, всередині Львова.
І ще скажіть, я знаю, що в Франківську ви запровадили ініціативу будете продовжувати справу Ірини Фаріон.
Та, ми зараз на найближчу сесію, яка відбудеться двадцять шостого липня, таку затвердимо програму українізації, яка і це і українські мов, курси української мови, це і наліпки, і багато чого іншого. Це в пам'ять Ірини Фаріон.
Чому досі не знайшли стрільця Ірини Фаріон?
Складне питання, це думаю, що краще питати з правоохоронних органів. Ну, але з тої інформації, яка в мене безпосередньо є, то можна оцінювати з двох сторін дану ситуацію. З одної сторони, ну, люди там теж то, що і кажуть в інтернеті, пишуть, що це психологічно хвора людина, яка фактично поводилася досить нестандартно. Можна говорити про професіоналізм даної особи, яка дійсно може бути і заказним вбивцею, який фактично і грав свою роль, яка до моменту прийняття рішення мусив так поводитися. Тому лише, напевне, коли його затримують або знайдуть хоча б якісь нитки, які дадуть можливість зрозуміти його поведінку, ми будемо мати відповідь на ці запитання.
Розкажи, будь ласка, чи по камерах щось стало ясніше?
Ну, якщо говорити щодо роботи правоохоронних органів, тому що я там більш-менш розбираюся і з ними спілкуючись, то так, є все ж таки розуміння, як рухався, коли рухався, як він рухався до, як він рухався після. Тобто є розуміння загальне, по якому правоохоронні органи вже мають іншу картинку, яку вони зараз складають для того, щоб віднайти людей, які до того причетні.
Але самого моменту так і не знайшли.
На жаль, на жаль, ще раз кажу, в нас є дуже хороша програма від міста, це «Безпека міста», яка дає можливість при фінансуванні О С Б Б купляти камери, де передбачаються саме акумулятори, Ці камери, на жаль, були поставлені набагато раніше. Тобто голови О С Б Б старалися за безпеку свою доглядати. Фактично вони камери вставили набагато раніше і не планувалося такі довгих термінів виключення світла.
Дякую.
Появилася ціла купа підприємців, небайдужих українців, які запропонували збільшити цю суму. Наш осередок в Сполучених Штатах Америки виявив таку ініціативу і вже готовий і запропонував тим людям, які дадуть цінну інформацію для правоохоронних органів, яка дасть можливість зловити цього зловмисника, який пустив кулю в скроню Ірині Фаріон, ну, відповідну винагороду. Ми розуміємо, що час для слідства з кожною годиною втрачається для ефективного вирішення цього питання, але, можливо, та ситуація посприяє вийти на не тільки виконавця, але й на замовника цього злочину.
Дякую дуже.
А чому, на вашу думку, досі не знайшли вбивцю?
Це був професійний вбивця, і методи його вбивства, вони абсолютно нагадують методи терору, які чинила Москва по відношенню до своїх опонентів, зокрема проти українців, впродовж багатьох століть. Згадаймо всі політичні вбивства, які були в цьому, минулому, минулому столітті. Приблизно аналогічно був сценарій.
Вбивцю знайдуть?
Найдуть, і він буде покараний.
Дуже сильно повергло в шок, тому що ми в Україні знаходимося, ми вільний народ. Я одягнув прапор на себе е, в случаї того, що... Тому що, дивіться, справа в тому, що вчора ввечері на мене був скоєний напад групою людей. Я зустрівся з побратимами, я не спорю, що ми трохи випили, але то не проблема. На нас просто напало шість людей. Без причини, саме коли дізналися, що ми військові. А поліція в той момент ну ніяк не діяла, хоча вони були поруч. На рахунок Фаріон. Мені дуже шкода цю людину, е, просто як від серця, від е, те, що мені каже тут. Я співчуваю рідним та близьким е, цієї чудової жінки та хочу побажати, щоб вони трималися. Тому що в Україні саме, Україна, наша країна, тримається саме на таких людях, як Фаріон, як Чорновіл і як всі інші наші націоналісти. Слава Україні!
Героям слава!
Максим Губенко.